До середини наступного року російський орешник розмістять і у Білорусі. Після публічного прохання Лукашенка про ці балістичні ракети Путін не зволікав. Два диктатори підписали новий договір. Кремль обіцяє, що для запуску балістики з Білорусі цілі визначатиме саме мінськ. Цікаво, що інститут вивчення війни не вбачає у тому збільшення ризиків ударів по Україні або країнах НАТО. Та хай вони спочатку склипають той гарешнік, бо сказати зробити то різні речі. Хоча й без нього, поки білорусь у зоні впливу Москви, загроза з цього боку нікуди не подінеться. Наша Тетяна Демох, наша колега, вона поїхала на кордони з Білоруссю, і ми маємо від неї матеріал з прикордонної застави. Пункт пропуску Славутич цей міст сполучав Україну з Білоруссю. Та 24 лютого прикордонники вимушені були його підірвати, аби зупинити наступ росіян. Тоді росіяни зайшли з тильних ділянок російського кордону. Бо річка Дніпро стала перешкодою у цьому місці. Її протяжність півсотні кілометрів. Ваша прикордонна застава. Відчула на себе ворожі обстріли, які з систем залпового вогню, так і з безпілотних літальних апаратів. Тоді прикордонники через фактичне оточення були змушені відступити, але вже згодом застава повернулася до рубежів. Адже весь час Великої війни потенційна загроза з боку Білорусі залишається. То як зараз захищають наш північний кордон, Наш підрозділ здійснює охорону та оборону державного кордону, і з використанням малих прикордонних катерів щоденно так і здійснює розвідки. Диверсантів кажуть, немає, бо вони не можуть подолати перешкоди, аби потрапити на наші землі. Їм треба перепливати Дніпро і подолати заміновану територію. Боєць на позивний чіп, оператор БПЛА за білорусами спостерігає з неба. каже, поки ті поводять себе добре. На території Білорусі не залітаємо, не порушуємо повітряний простір. А вони останнім часом ми не фіксуємо порушення. Не фіксують біля кордонів і скупчення російських солдат чи військової техніки з білоруського боку. Все в звичайному режимі. Раніше більш було їх видно. зараз, ну, щось. Підходить зима, можливо, листя пали. Будемо їх бачити. Ну вони теж ходять охороняють зліва справа. Дід двічі прикордонник. Раніше служив у Луганському загоні, звідти пішов на пенсію. Та після повномасштабного вторгнення знову у війську нині йому 54. Я сам був до 10, 26 років. Я був кінологом, любив собачок. Своїх службових на чернігівській заставі чоловік службовими собаками не займається. Натомість у прикордонників є службовий кіт. А дід тепер ще патрулює територію у складі мобільних вогневих груп. І вони першими зустрічають ворожі пташки. Нашим підрозділом було збито черговий літальний апарат типу Шет. Саме Герань-2. Слава Україні! Героям слава. Героям слава з прикордоння Чернігівщини Тетяна Демух та Костянтин Царинок. Ми Україна, марафон. Єдині новини.